Наше прогнозне моделювання рахувало і дітей, і кількість шкіл, і кількість класів, які будуть створені, і, звісно, кількість ставок. А далі ставки ще не дорівнює живі люди, вчителі, педагогічні працівники, тому що це може півтори бути ставки, і півставки, да, людина може працювати. Звісно, що ставок більше відсотків десь на тридцять, ніж реальних людей, які можуть бути вивільняться. І це <clears throat> дійсно, ну, скажімо так, це застереження. Це не десять педагогічних працівників, їх точно більше, їх набагато більше. За попереднім, ні, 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 ні.
Тисячі.
За попереднім, ні, звісно, ні, не тисячі, ні. За попереднім нашим прогнозом, більше сотні це точно. Але Міністерство освіти, разом відпрацювавши з нами це питання і наше, наше застереження, буде пропонувати знову ж таки рішення перенавчання, збереження заробітної плати, наголошую, збереження заробітної плати і перенавчання, можливість різними і за ваучерами, і за спеціальною державною програмою, тобто буде запропоновано декілька варіантів. Цих є, в двадцять третьому році була видана постанова про так званий кадровий резерв педагогічних працівників. Але на той час вона не була взята в актуальну розробку і не була активно використана. Наразі до неї е, обговорюються зміни до цієї постанови. Якщо так станеться, що у нас вивільниться в результаті природньої трансформації з урахуванням всіх цих чинників певна кількість вчителів, ми маємо їх включити в цей кадровий резерв, і далі спеціальний документ буде регламентувати, яким чином буде збережено і підтримано цих вчителів. Ще раз кажу, буде, держава обіцяє е, забезпечити фінансування. Ну, враховуючи, що ми зараз маємо е, фінансування вісімсот двадцять вчителів, яких ми підтримуємо е, виплатами так, так званими простою, які у нас перебувають на тимчасово окупованій території, не залучені до освітнього процесу, але вони з нами в нашій системі, вони не працюють, але отримують прості вже другий рік. вісімсот двадцять таких вчителів. Розумієте, держава
Надалі вони теж будуть продовжувати.
да, да, до кінця року сто відсотків. І далі ми, ну, на сьогодні немає такої інформації, що ці виплати будуть е, припинені.
А цим вчителям сказали, якщо ви не вийдете, то надалі вас не будуть фінансувати.
Не знаю, не можу коментувати е, саме такі зауваження. Е, Я точно Можу впевнено сказати, що до кінця року ми маємо субвенцію, ми її виплачуємо кожного місяця, навіть відпускні. От наразі ми виплачуємо людям відпускні, які в простої. Держава це забезпечує. До кінця року ми це робимо, і жодної інформації про те, що виплати будуть зупинені, немає. Ми однозначно будемо адвокувати саме цю категорію для того, щоб її зберегти і підтримати. От наша позиція на регіональному рівні саме така. Ми хочемо підтримувати і продовжувати підтримувати цих педагогічних працівників. А для цих, якщо так станеться, що буде певна кількість вивільнена, вже я бачу те, що є в проєкті, це оцей кадровий резерв і пропозиції для цих людей, які будуть в цьому кадровому резерві. Вони будуть точно визначені і їм буде надана підтримка державна. Паралельно з цим ми працюємо на регіональному рівні, ми теж створили свій реєстр таких вчителів. Наразі ми зібрали вже з кожного району, хто потенційно може, кому загрожує, не дай Боже, да, певне, певні є загрози того, що може бути вивільнення. Скажу, найбільше можуть в результаті, якщо у нас певна трансформація відбудеться, нормативний документ буде, і ми все ж таки зробимо цю трансформацію. Найбільше у нас буде категорія вчителі початкової школи, початкової школи. Тому що е, саме найбільше дітей, яких було вивезено з Запорізької області, це діти дошкільного віку. От в абсолютних цифрах це найбільше дітей було вивезено. І, звісно, до нас ніхто не приходить, ну, набагато менше йдуть до першого класу. Ми бачимо цю дуже спадну лінію.